Доброго усім дня! Ви частенько подорожуєте поїздом? Якщо так, ви точно знайомі з професією, про яку я хочу вам докладно розповісти. Провідник або провідниця – людина, без якої жодна мандрівка неможлива. Існує така народна мудрість, що коли людина заходить до поїзда, вона перестає бути людиною і стає пасажиром, істотою з відповідними звичками, яка багато їсть і розповідає безліч анекдотів. Відповідно, і поїзд – окремий світ зі своїми законами. Була вигадана професія провідника, щоб людині було комфортно у дорозі. Провідників у народі ще називають кочівниками, і не випадково, адже більша половина їхнього життя минає на колесах. Навчальний заклад, який навчає на провідників у Львові, залізничне училище. Без цієї освіти працювати провідником важко. У провідника безліч обов'язків: здійснення посадки і висадки пасажирів, контроль проїзних документів, видача і збір постелі, забезпечення пасажирів чаєм та кавою. Ніхто краще не розповість про свою професію, аніж сам працівник. Тому зараз я вас познайомлю з людиною, для якої дорога та потяг – друга домівка, і впевнена, в неї є багато цікавих історій. Як сталося, що ви вирішили стати провідницею? Це була дитяча мрія?
У мене тато працював провідником. Завжди, коли я була маленька, він завжди мене брав з собою, показував поїзди туди-сюди. І ще дуже мені подобалась форма. Я завжди мріяла стояти оце на посадці, в формі, розмовляти, спілкуватися з людьми. Це є дуже-дуже приємна професія, і я дуже пишаюся, що я працюю провідником.
Не хотіли би змінити професію?
Ні, професію змінити я би не хотіла. Мені подобається все, мені подобається мандрувати. Завдяки своїй професії я побачила багато-багато чого визначних місць в Україні і багато з різними людьми познайомилась. Я себе не бачу ні в якій іншій професії, тільки професії провідника.
А де вчать на провідників?
Ну, потрібно навчитись в спеціальному училищі, яке має напрямок провідник в пасажирських вагонах далекого і приміського сполучення. Там я навчалась, нас у Львові, тут це 52-е училище на Левандівці.
Наша героїня розповіла, що багато уваги у навчанні та роботі провідника відводять вмінню надати першу медичну допомогу. Буває, пасажири хворіють, і тоді єдиний лікар потяга – провідник. Чи не набридає ваша форма? Вона завжди однакова.
Форма не набридає, тому що в кожний період року в нас є по-іншому. Осінню ми, наприклад, виходимо в піджачках, зимою ми виходимо в зимових шапочках і в бушлатах, а літо в нас отака форма, як я зараз одіта.
Наша провідниця відкрила мені деякі премудрості своєї роботи, наприклад, те, що перед поїздкою вона має перевірити все майно вагону, матраци, кружечки для чаю, ложки.
Ще одна цікава сторона цієї професії – загублені речі пасажирів. З кожного рейсу провіднику залишається сувенір. Часто забувають годинники, документи, одяг і мобільні телефони. Не така весела ця професія, як ви думаєте, частенько провідник нормально не спить кілька діб, тобто своє чергування, адже йому треба розбудити пасажирів. Взимку підтримує температуру у вагонах. А ще важко, коли мороз, виходити з теплого вагону на холодну станцію. Що найважче у вашій професії?
Напевно, найбільше в нашій професії це робота з пасажирами. Дуже нам складно спілкуватись, до кожного пасажира потрібно підійти, знайти спільну мову.
А ще у провідників є свої професійні забобони, тільки вони про них на камеру не говорять. Наприклад, дуже вдалою буде поїздка, якщо першим у вагон зайде чоловік, а не жінка. Чи були випадки, які пригадуєте і до сьогодні?
Багато різних видатних людей їздить у нас в поїзді. Наприклад, у нас от недавно їхала Ніна Матвієнко, Сергій Притула в нас їхав. Напевно, саме більше мені запам'яталось це, коли я їздила на 73-й, 74-й поїзд, це на Москву було. У нас їхало цілий вагон дітей, дівчаток з Венгрії, з змагань з фестивалю по танцю народному. І вони зайняли перше місце. Коли ми приїхали на зупиночку Київ пасажирський, вони вийшли весь вагон на перон. От, це дуже гарно було. Вони просто протанцювали для всіх пасажирів, які були, фінальний свій танець. Це, напевно, найбільше, що мені запам'яталось.
Погодьтесь, найсмачніший чай у поїзді і готують його провідники. Сподіваюся, зі мною поділяться секретом цього напою. Чому найсмачніший чай у поїзді? Як ви його готуєте?
На мою думку, найсмачніший чай в поїзді – це тому, що просто дорога, спілкування. Як говориться, хто в поїзді не їхав і не попив чаю, це була не поїздка. І тому просто дуже, ну, як сказати, це чай, потрібно якось і за спілкування він краще йде. Ну і ми завжди носимо, приносимо, пропонуємо, завжди з усмішкою, завжди приємні. І чайочок тому у нас, напевно, добренький.
Провідник – нелегка професія. Це я зрозуміла після сьогоднішньої відеозйомки, тому моя вам порада. Якщо подорожуватимете, не забудьте усміхнутися провідникові. Па-па!